Доброго дня! Сьогодні ми розпочали новорічні свята для діток В П О і кременчужан, які кременчужани мають довідку, е, довідку малозабезпеченої родини або довідку багатодітної родини. Хочемо хоч трошечки повернути ді- ді- діткам свято для того, щоб діти почувалися якомога е, тепліше в ці новорічні свята.
Тут і аніматори, і солодкі подарунки.
Да, в нас працюють аніматори, ми розробили новорічну програму, встановили живу ялинку. Дякуємо всім тим, хто нам допомагає з новорічними подарунками. Є у нас спонсори, які нам виділили цукерочки, соки. Тому дуже дякуємо всім тим, хто привітав діткам за допомоги такого свята.
Ми з Харкова переселенці, тут з весни, а ось
Як ви дізнались про це свято?
підписана на телеграм-канал, там побачила.
Ну це ж не перша допомога вам від Артема Марченка.
А, так, ми влітку отримували продуктовий набір.
У вас донька, син.
Син, син шість років.
Скажіть, як от він зараз в час війни ставиться до новорічних свят, до цього дива?
Він дуже чекав новорічні свята, але не може зрозуміти, чому мене вдома, чому він не в садочку. Вибачте.
Минулого року було все інакше, так?
Так.
І пусто.
Так, звісно, і свята були. Ну, ми намагаємося, дякуємо за таку можливість створити свято з того, що маємо.
Велике дякую. Е, ді- Хлопчику дуже понравилось старшому, а маленький сидить і каже, я теж хочу. Дізналися від, від е, фонду Артема Марченка. Заповнили анкету і прийшли сюди.
Сьогодні подзвонили.
Дякую. Да, сьогодні подзвонили, сказали, оскільки підійти, ми підійшли.
Ви переселенці.
Так.
А звідки до нас?
Краматорськ, Донецька область.
Як дітки от е, цей м, но- Новий рік під час війни сприймають?
З Харкова.
По-інакшому чи
Так, вони, вс- вони кожного дня кажуть, поїхали додому.
Сьогоднішнє свято організували і провели три кременчуцьких благодійних фонди. Це благодійний фонд Артема Марченка, благодійний фонд «Смілива Україна» і благодійний фонд «Всі свої». Дякуємо всім за підтримку та допомогу.